Прапорі, нагадаю, цієї організації Ансар Аллах, цієї терористичної організації, написано «Моут ле Америка» – смерть американцям. <laughs> Тобто ті, хто їх годують, вони закликають до їхньої смерті. Це зайвий раз підкреслює, наскільки оцей історичний годинник по-різному йде для різних народів. Тобто сьогодні це найбідніша країна арабського світу. Країна, яка, ну, практично є сьогодні на забезпеченні в плані свого існування економічного від міжнародних організацій. Відомий радянський дисидент сказав, що якщо б там дві ракети балістично направити на Кремль, то світовий тероризм зменшився б принаймні на 90%.
В цій годині в нашій студії український дипломат, телеведучий, блогер, журналіст, публіцист Дмитро Чекалкин. Я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Дякую, що ви завітали. Ми почнемо з міжнародних подій, і, зокрема, те, що досить також турбує і українців в світлі допомоги від Сполучених Штатів. Оцей удар коаліції Британії, Сполучених Штатів і союзників по Ємену. Вони вразили 60 цілей, 10 країн підтримали цю операцію. Звичайно, цю атаку засудила Російська Федерація, вісь зла, як її називають, Іран, Російська Федерація, Хезболла і Хамас. Тим не менш, чи вплине це на західну допомогу Україні? Чи не відволіче це увагу наших союзників, партнерів від України?
Ну, з одного боку відволіче, а з іншого підкреслить, що сьогодні оця вісь зла, яку ви згадали, вона якраз <laughs> походить з Кремля. Сьогодні надрукували мапу таку сатиричну, да, де пропонували замість Москви нанести на карту там Ємен, да, щоб ракети в правильному напрямку американські. Колись відомий радянський дисидент сказав, що якщо б там дві ракети балістично направити на Кремль, то світовий тероризм зменшився б принаймні на 90%. Так от, сьогодні зустрівся мені такий віршик невеличкий. <clears throat> У світі сьогодні вселенське є зло, хусити, ХАМАС, Хезболла і Хайло. Так от, насправді, через іранський проксі цей Хайло Путін якраз і живить всі ці очаги нестабільності сьогодні через той самий Хамас, через хуситів, через Хезболла в Лівані. Ну, насправді, така цікава <clears throat> ситуація, тому що сьогодні хусити, нагадаю, це Ансар Аллах, називають вони себе, да, партизани Аллаха чи там воїни Аллаха, вони на 90% залежать від іноземної допомоги гуманітарної, в першу чергу, їжею, водою. І ці організації, які їх забезпечують, в свою чергу, Фінансує їх Сполучені Штати. Але на прапорі, нагадаю, цієї організації Ансар Аллах, цієї терористичної організації, написано «Моут ле Амріка» – смерть американцям. <laughs> Тобто ті, хто їх годують, вони закликають до їхньої смерті. Там, ну, після там «Моут ле Амріка», «Моут ле Ісраїль», «Ла'на ліль Ягуд», тобто смерть Ізраїлю, прокляття всім євреям, ну і «Наср ліль Іслам», і перемога ісламу. Це такий прапор, який сьогодні <clears throat> поширюють всі міжнародні агенції, кажучи, що ви залежите на 90% від американської допомоги і хотіли б знищити <laughs> саме Америку в першу чергу.
А звідки отакі тенденції? Чому ось хто це
А найдивніше те, що, ну, якщо зазирнути <laughs> далеко назад, 3000 років тому, саме на території сучасного Ємену було найрозвиненіше, найбагатша держава тодішнього світу. Цариця Савська, як ми знаємо по біблійних, по текстах, навіть неодноразово згадується в Корані, вона панувала на територіях якраз сучасного Ємену, де завдяки складній системі іригаційних споруд це була найрозвиненіша сільськогосподарська держава, яка <clears throat> забезпечувала ну, своїми товарами і своїми продуктами весь Близький Схід. І це оповідання, яке неодноразово згадується в текстах священних книг про те, як вона і забезпечила царю Соломону велич його палацу, тому що величезний караван, з яким вона приїхала до Єрусалиму, щоб вклонитися царю Соломону, в ньому була якраз і слонова кістка, з якої був збудований цей знаменитий трон, оздоблений царя Соломона в Єрусалимському храмі, і золото, яким він був оздоблений, це все якраз прибуло <laughs> разом з царицею Савською. І, ну, це зайвий раз підкреслює, наскільки оцей історичний годинник по-різному йде для різних народів. Тобто сьогодні це найбідніша країна арабського світу. Це країна, яка, ну, практично є сьогодні на забезпеченні в плані свого існування економічного від міжнародних організацій. Нагадаю, що там пару років тому американці внесли організацію Ансар Аллах в список терористичних організацій, але буквально за день викреслили з цього списку. Чому? Тому що якщо проголосити хуситів, аль-Хусім, да, правильно арабською вимовляється, терористами, то треба зупиняти їм гуманітарну допомогу. А від цього постраждає 30 мільйонів населення цієї країни. Ну, за різними оцінками, від 400 тисяч до 500 тисяч за останні 10 років померло саме через гуманітарну кризу, через недостаток їжі, брак води і поширення відповідних хвороб. Немає медикаментів, немає чистої води і постійні <clears throat> ці Спалахи холери, там, чи спалахи інших хвороб, вони вбивають сотні тисяч єменців. А в той самий час вони сьогодні, замість того, щоб забезпечити нормальне життя своєму народові, вони поширюють тероризм і загрожують сьогодні світовій стабільності. Цікаво, що, ну, Ємен, якщо згадувати знов там старі часи, між іншим, я згадав зараз, що ці дари, які принесла цариця Савська до царя Соломона, в новому заповіті там проводиться аналогія, алегорія, що це так само і волхви принесли новонародженому Ісусу свої дари, щоб йому вклонитися. Да? Така в Євангелії від Матвія, якщо я не помиляюсь. <clears throat> Цікаво, ще теж згадав таку деталь. Багато ж творів мистецтва присвячено якраз візиту цариці Савської. І в Корані, зокрема, натяк, що він хотів з нею одружитися. Але була підозра, що в неї волохаті ноги. Знаєте цю історію, да? Що в неї волохаті ноги, і взагалі, що в неї замість ступнів, в неї там копита. І тому цар Соломон побудував спеціальний басейн, який вкрив прозорим склом. І коли вона йшла по цьому палацу, вона підняла подол свого плаття, і він побачив там, що в неї насправді нормальні ноги. Ну, там <laughs> такі багато сюжетів літературних і світового образотворчого мистецтва присвячено якраз <clears throat> цьому оповіданню. Так от, крім того, що там цариця Савська принесла в свої дорогоцінні ці матеріали в Ємен, тодішній Ємен приніс у світ свого часу і каву, да, тому що саме через Ємен поширилися арабським світом кавові зернята і цей напій. А крім того, через саме Ємен, знову ж таки, з Ефіопії набув свого поширення кат. Це, ну, одночасно є і <clears throat> такою виразнішою ознакою сьогоднішнього єменського побуту. Це легкий наркотик, який вживають 90% єменців. І, ну, знову ж таки, згідно історичних оповідань, саме цей наркотик забезпечив свого часу пророку Мухаммаду його газават, завоювання. Я нагадаю, що за там 150 років вони поширили іслам, поширили арабський халіфат на території більше, ніж свого часу Македонський там, чи Римська імперія, тому що від Раджастану в Індії до Пуатьє під Парижем. Ну, там є такий навіть <clears throat> фольклорний вислів у арабів: مرابط خيولنا كانت في ضواحي باريس, коли Ці стайні наших коней були в передмісті Парижу. Оце мається на увазі битва при Пуатьє. Насправді Пуатьє там на 250 кілометрів від Парижу. Але казали, що ось тоді ми майже там досягли Парижу. Тобто <clears throat> і одна з причин успіху цього завоювання було те, що цей легкий наркотик кат, який вживають 90% сучасних єменців, він забезпечує таку бадьорість впродовж довгого часу і забезпечував загоном пророка Мухаммеда, а він походив якраз з цього роду Курейш, який якраз місцем його існування, виникнення є якраз північний Ємен, де якраз північний Ємен, правильно, де якраз і живуть сьогоднішні хусити. І вони могли долати там по 300 кілометрів на день завдяки тому, що не треба було зупинятися, перепочити саме завдяки цьому наркотику. Але він з одного боку <clears throat> і живить їх енергію, але з іншого боку це ж і впливає на свідомість. І, зокрема, ця войовничість єменців, да, яка сьогодні проявляється, вона має таку ще цікаву ознаку. Для 90% якраз населення північного Ємену характерно не тільки вживання кату, але постійна наявність зброї. Якщо ви бачили, ось така деталь, традиційна частина єменського костюму – це джанбія, це такий гострий кінжал, який носять всі за поясом таким шкіряним, і ну, його вручають кожному єменському чоловікові по досягненню його 13 років, коли проводять обряд мусульмани обрізання.